І було б несправедливо обійти так, такий вірш. Він присвячений моїм землякам, всім, хто вирощує для нас хліб, всім, хто годує зараз на передовій наших воїнів. Твір називається «Землякам». Моя стежка біжить у село між полями, де квітують жита, пахне хлібом земля. Те, що серце відчуло, не сказати словами. Все, що думаю, серце до вас промовля. Я вклоняюся вам, дорогі подоляни, за недоспані ночі, за працю важку, за любов до землі. На руках незагоєні рани, і душею я з вами у хвилину тяжку. Колос житній теплом вашим ніжно зігрітий нам дарує надію на завтрашній день. Піт солоний, гіркий на чолі неприкритім, ви герої одвічних народних пісень. Ви годуєте хлібом святим Україну і благаєте Бога, щоб родила земля. Україна живе, і вона не загине. І душа моя знову до вас промовля. Земляки дорогі, ви, як серце землі, і сказати із вдячністю мушу, що вклоняюся вам я за хліб на столі, у який ви вкладаєте душу. Отак. І ще один вірш на таку патріотичну тему. Ви знаєте, я народилась на Тернопільщині, в невеликому містечку Шумськ. Не буду зараз розказувати, бо як зачіплюся, то забудуся про все. Але це дуже, дуже затишне і дуже душевне місто, яке, де б я не була, я завжди ношу в своєму серці. Але приїхавши багато років, е, добрий день, приїхавши багато років у місто Волочиськ, що на Хмельниччині, я його полюбила як своє рідне. І я вважаю, що це теж моє місто рідне. От. Вірш «Рідне місто моє» був написаний е, давно, а нещодавно, е, знов таки Цезар Юліанович Зюлковський побачив цей вірш, написав пісню, тепер її виконує е, Фольклорний ансамбль от, з міста Волочиськ. До речі, за одинадцять років існування ще не було, щоб цей ансамбль зайняв друге місце. Куди не поїдуть, привезуть перше місце. І я вже від того, ну, вже така щаслива, <laughs> що просто я хоч не працюю, але все одно я зараз дуже уважно стежу за е, діяльністю закладу, в якому я працювала. А тепер про Волочиськ. Над Збручем рідне місто моє просинається в променях сонця. Нам надію на щастя дає, усміхається кожним віконцем. Заспівав соловейко в гаю, зашарілась у лузі калина, по траві росянистій іду. Рідне місто, твоя я дитина. Тут і друзі, і родина моя, небо вище і зорі ясніші. Яскравіше тут сонце сія, тут тепліша земля і щедріша. Волочиськ, рідне місто моє, добротою людською укрите. Кожна вулиця ніби біжить в моє серце, для тебе відкрите. Ну і приспів. Це спочатку такий був, а тоді прийшлося ще приспів написати, бо рідне місце моє, місто моє, Волочищевий край, ти завжди у душі і у серці, рідне місто моє, мій малесенький рай, переможець у вічному герці. От таке. Тепер перейдемо до слідуючого розділу книги «Війна». Я б з великим задоволенням минула б цю тему, але, на жаль, ми маємо, ми маємо про це знати. Тому що відійде покоління тих, хто зараз там, а вам жити, вам творити, вам створювати державу і дбати про те, щоб вона була справедливою. А щоб була справедливою, ви повинні знати, як було насправді і що було. Перший вірш з другого розділу називається «Війна». Ще мирно спала Україна, й навіть не снилося мені, що ворог вже біля порога передранковій сивій млі.
Земля від вибухів здригнулась і спалахнуло небо вмить, де зорі падають додолу, уже дитина десь кричить, десь мати руки заломила, питаючи у Бога як. А вже орда біля порога з лютим оскалом на устах. Поцілував тихенько сина, обняв дружину і сказав: йду захищати Україну, щоб ворог волю не забрав. Козацька рать до бою стала, грудьми прикривши рідний дім. Орда скажено наступала і раділа успіхам своїм. Стікала кров'ю Україна, в степах палали полини і падали на полі бою країни, доньки і сини. Дай сил протистояти, Боже! Йдуть наші ангели у бій, святую землю захищати або злягти в землі святій. Ні, враже, нас не подолати, не зломиш силу нашу й міць, тобі таки в землі лежати з кілком осиковим повік. А зараз я хочу представити вам свого друга, колегу по перу, члена е, української, ні, члена міської спілки письменників Поділля, автора пісні моєї, музиканта, гусляра Андрія Лісовського.
Так, в першу чергу, Неля, вітаю тебе з першою збіркою. Бажаю, щоб на твоєму творчому шляху твоє слово було завжди наповнене любов'ю, добром, щоб ти була завжди переповнена позитивними емоціями, щоб тебе завжди з тобою, щоб ти завжди дружила з натхненням, щоб вони тебе ніколи не зраджували і не покидали. Бажаю тобі творчих успіхів і всього самого найкращого. Коли мені Неля позвонила і запитала мене невеличкий відступ зроблю, чи хочу я виступити, я сказав, так, звичайно, я можу виступати дуже довго, спочатку розкажу, потім розкажу вірші, потім заспіваємо пісні, а в кінці будемо вести хоровод. Вона каже, ні, ні, так багато не треба, тому я буду коротко. Добре? Дорогі дівчата, більшість вас тут жінок, в майбутньому ви матері, і я хочу сказати, що сьогодні на ваших плечах, і як завжди, всі віка лежить велика відповідальність. Це відповідальність за родину, за сім'ю. Тому е, несіть свою е, себе гідно, будьте гідними е, людьми е, на нашій землі, будьте гідними людьми е, в Україні, і хай вас Бог береже. Хотів би сказати ще е, наступне.
Що сьогодні, коли Україну охоплює війна, адже ми знаємо, є багато причин цієї війни. І в тому числі одна із причин в тому, що ми, в нас поселили зерно меншовартості. І, і завдяки ці, цьому зерну ми, ми е, починаємо тільки-тільки відроджуватися. Тому звертаюся, ви, е, багато з вас, ви слухаєте е, якусь музику, скажімо, сучасним словом, контент. Е, намагайтеся в своєму е, житті користуватися тільки українським, розповсюджуйте його, поширюйте його, ростіть в ньому, адже глибина українського безмежна. Ви навіть не уявляєте собі, я вам, я, до речі, ваш колега, я історик за фахом, закінчив Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. От, то хочу вам сказати, що українцям, як народу, понад двадцять тисяч років. Я коли вчився в інституті, то про це ще ніхто не говорив, але що, якщо ви, ви ну, читали історію, напевно, читали, да. Ось, то шумеро-аккадська – це е, культуру для шумеро-аккадів, е, шумерської цивілізації, культуру для Єгипту принесли саме слов'яни, оріянці. Ось, орії, і, і хто знає це і розуміє про це, то е, глибини нашої культури дуже, дуже великі, дуже е, багатооб'ємні. Е, хочу сказати вам, що вчіться всьому рідному натхненно і безупинно. Вчіться чистої гарної мови. Не поширюйте іноземні контенти інших країн. Любіть і шануйте рідних батьків, рідну землю, активно будуйте свою державу в щасті, в мирі і злагоді. Е, тепер корот, коротко хочу сказати, як же ж у нас трапилося творче з'єднання з Нелею. Ми е, спільно ходимо на спілку е, письменників Поділля, і ми поз...
Поетичні понеділки в нас є такі.
Да, поетичні понеділки. І ми з Нелею познайомилися, обмінялися номери телефоном, і, як кажуть, по-сучасному в інтернеті почали спілкування. Неля скинула свої поетичні вірші, вони мене надихнули, зачепили, і на один із таких віршів, ну, сама народилася мелодія. До речі, написання мелодії, вони буває, відбувається якось так на рівні підсвідомості. От, чуєш якийсь вірш, і раптом ти, ти розумієш, що до нього може бути мелодія, і якби ти не приймаєш участь в цьому написанні, вона практично сама спускається. І так само відбулося з Неліним віршом, який я прослухав і зачитав, і він мені відгукнувся в душі. Але перш ніж перейти до пісні, я вам хочу теж зачитати декілька поетичних віршів з Неліної збірки «Табу». Перший вірш називається «Смертельна косовиця».
Помолившись,
Це ще навіть не опублікований, до речі. Це знову, да, це вже знову.
не, немає тут. Помолившись Богу на зорі, перед тим, як засівати жито, стали пліч-опліч трударі, щоб разом ворога косити. Закипіла в жилах грізна кров і відбилось в такт сталеве серце за рідну землю, за любов, за мирного життя джерельць. Взявши в руки міцно автомат, народ незламний йде на поле бою, щоб захистити матір і дитя, і прикрити світ від ворога собою. Боже милостивий, поможи, щоб не здолали землю рідну чорні круки, свою десницю за Вкраїну возложи. Ти ж бо творив нас не для горя і для муки, помолившись Богу на зорі, мов, нар, мов перед тим, як засівати жито, стали пліч опліч трударі, щоб разом ворога косити. Наступний вірш, е, теж, який мені дуже сподобався, ліг. Е, я намагався <laughs> написати, відверто скажучи, мелодію, але мелодія якось не лягалась, але мені дуже він подобається, і теж його хочу з твого дозволу зачитати. Вірш, вірш називається «Сварожа ніч». Всю ніч носилась смерть над головою. Сирени вили у нічній імлі, а воїни стоять, наче свароги, грудьми життя прикривши на землі, їм би орати ниву на світанку і сталь для плуга плавити міцну. Та нав'язали нелюди сусіди страшну і кровожерливу війну, мов саранча летять до України нещадні дрони у пітьмі нічній, несучи смерть до мирного народу, що жив одвічно на своїй землі. Бо ворогам земля ця колом стала і мізки повернула на бекрень. Та перемога буде все ж за нами, прийде нарешті той священний день, у власній крові захлихнеться ворог і тьохне соловейко на зорі, і сталь із домену річкою польється, на мирну ниву вийдуть трударі. Дякую, дякую за чудові вірші. Тепер я вас хочу ознайомити з <clears throat> таким інструментом. Я з ним познайомив. Ну, до речі, це називається інструмент гуслі, український народний насправді інструмент. Хто, ну, на жаль, по, ті, по різним причинам, я зараз вам точно не можу сказати, які, але, на жаль, цей інструмент був, традиція володіння цим інструментом була загублена в нас в Україні. В Московії зараз цю традицію більше розвивають. Але ну, в Україні я познайомився, я, мені довелося вісімнадцять років проживати в Севастополі, і там, знаходячись в колі рідновірів, я познайомився з цим інструментом, він мене зачарував, і я Я не зміг встояти і вирішив, що його, що його потрібно освоїти. Ось вже понад вісім років я вивчаю цей інструмент. Насправді освоєння його, як першопочаткове, якщо зрівняти з гітарою, тому що я закінчив музичну школу, граю на баяні, на гітарі, гітару теж освоїв самотужки. Але от, якщо зрівняти освоєння гуслі, вони не, не важке. Але якщо пірнати в глибини освоєння в професіоналізм, то, звичайно, потрібно працювати над цим інструментом. Так ось, гуслі, вони багатогранні, вони цікаві, вони насичені своїм перво, первоздатним звуком. І хочу сказати, що в українських билинах, до речі, розповідається, що гуслями лякали ворога, звуком від гри на гуслях лякали ворога і налаштовували бойовий стрій вояків на наступ проти ворога. Тому е, цей інструмент має такі вібрації, які співпадає з внутрішніми вібраціями людини і відкриває, ну, якісь е, космічні бачення. Я інколи вечорами, буває, граю, якби сам на себе імпровізую і е, дійсно прямо хочеться взлетіти, ну, якісь викликає доволі такі позитивні, відкриті, щирі, відно, щирі почуття. Ось, і зараз я хочу вам виконати е, пісню е, е, на вірш Нелі е, «Героям Бахмут». Може, хто знає цю пісню, так чисто.
Так звучить Україна.
Сьогодні знову в бій іде мій сокіл, у саме пекло вогнище війни. І знову на душі важкий Спокій, бо стали в герці з ворогом сини моєї України, моєї України. Чи бачили ви Бога з автоматом? Він сяє сонцем, що не в небі, на землі. Броню розтоплює та сила, що з розмахом розквітить сон траву у сиві полі, як первоцвіт цвіте, як первоцвіт цвіте. Мій соколе, я горну тебе любов'ю, я крила вишию, їх вирощу на полотні. Для тебе я серце опаную, для тебе вогник сяє у моїм вікні. Бо я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся. Сьогодні знову мій день сокіл, у саме пекло вогнище війни. І знову на душі важкий неспокій, бо стали в герць із ворогом сини моєї України. Я чекаю, повертайся, моєї України. Я чекаю, повертайся.
Хочу прочитати вам такий вірш. Ну, так би сказати, ось я така. Сприйміть мене такою, як я є. Я знаю, що не мед, але така вже доля. І краще зразу бачити єство моє, ніж розчаруватися в мені поволі. Ніколи камінь за душею не ношу. І бачить Бог святий із неба, ніколи я нічого не прошу, бо розраховую лише на себе. Усім, що маю, завжди поділюсь. Лиш силою щось взяти не старайтесь. Коли сердита, то сама себе боюсь. Тоді під руку краще вже не попадайте. Умію я помилки визнавати, пробачення просить, корона не спадає. А ще заводжуся з пів оборота, коли буває, муха нападає. Не зраджу і плече підставлю у біді, але ніколи зраду не пробачу. І по секрету ще я вам скажу, що інколи я наодинці плачу. Сприйміть мене такою, як я є. Трохи сміш... смішна, але тверда, як криця. Чітко позначене тепер життя моє. Черпаю я добро з життєвої криниці. Ось таке. А зараз я хочу попросити до слова свою подругу, яка разом зі мною співає в хорі академічному, яка є відповідальним секретарем в Раді ветеранів, Хмельницька обласна рада ветеранів. І просто моя подруга, яка, можна сказати, є першим слухачем, першим поціновувачем і першим критиком моїх творів. Любов Місінкевич. Два останні.
Доброго дня, діти. Мені дуже приємно бачити вас такими молодими, гарними, усміхненими. У мене дочка теж закінчила цей заклад. Ніби вчора вона, але вона вже має двадцять років стажу в дошкільному закладі. Вона чуть розкажу. Вона прийшла сюди поступати на шкільне. Але вона хотіла на дошкільне. Ми з чоловіком їй не дозволили. А вона пішла і вступила на дошкільне. Но нам сказали, що вона на шкільному. І вже коли прийшли ми на перший дзвоник, А вона йде до, до шкільників. Інка, як це? Так це, як хотіла, так зробила. Вона трохи має е, характеру нашої сьогодні виновниці. Е, Хочу сказати, що Неля Дмитрівна
Я перепрошую, ви ж скажіть, чи далі закінчила вона дошкільну?
закінчила, закінчила все на п'ять, поступила далі, писала магістра, магістра, в магістратурі, магістерську писала, писала по, ой, яка цікава в неї була, про козаків.
Закінчила. Магістерську, магістерську.
Тому що бивший директор, коли вона написала і захищала, казав, коли свою роботу захищав, казав: Інна, дай частинку свою. Вийшла замуж. Така була, не знаю, чи зараз у вас є, їхали діти у Фінляндію. Немає у вас же такого тоді?
Обмін досвідом, так? Да?
Обмін досвідом, але вона, виходячи замуж, захотіла одну стінку. Каже до чоловіка, йди десь заробляй. Він каже, я не можу, то я поїду. І поїхала збирати клубніку. Три місяці вона там була. Но вона до цих пір не жаліє, що вона закінчила дошкільний заклад. Наскільки любить дітей, от вона вже в своїх сорок років поступила в тому році в Тернопільський, тому що вимагає такий час, в садочку не хватає спеціальності не вихователів, не реабілітолог, якось нова спеціальність, де ввели в Тернопільському закладі педагогічному, і вона,
Інклюзивне якесь.
Асистенти, напевно.
Чи...
не буду вам розказувати, бо я, вона це все, все робить сама,
<laughs>
самостійно, да. Куди хоче, туди йде. Захотіла на курс е, крою шиття, пішла. Захотіла е, навчитися автомобіль водити, пішла. Каже чоловік, ти не здаш. Я все з першого разу здаю і це здала. Без ніяких пройшла і практику, і то. Наскільки вона довольна тим закладом, що, ви, що вона його закінчила, вона гордиться кругом. Вона, коли прийшла на роботу, а вона в цей садочок ходила, і там були вихователі, які е, вже вона вийшла замуж і прийшла на практику туди до них. Кажуть до неї, знаємо батька, знаємо маму, але щоби віддати дитину в дошкільний заклад, не знаємо, куди ви дивилися і що ви хотіли. Вона ж вас гарно вчилася, за що ви? Ну вона наскільки, я хочу, щоб кожна з вас, що вибрала цей заклад, втілила в життя свої мрії. Її дуже люб вихованці вже закінчили садик, до цих пір її вітає з днем народження, цінують її. І так приємно, коли ми з нею йдемо разом в місті, приходять такі вже, як ви, і кажуть: Інна Олексіївна, а можна з вами сфотографуватися?
Скільки ви доброго зробили для мене в садочку. Як ви казали, не плач, тому що жінка не повинна плакати, дитина не повинна, дівчинка не повинна плакати. В неї два сини. І теж в той самий заклад, куди ходила мама, ходили вони два. Ще один внук в мене, і всі ходили в двадцятий садик Білочку. Вона в двадцятому садіку. Ви що, її знаєте, смієтеся? Ви її дуже багато знали.
Бо час обмежений час.
Дякую вам за все.
То виходить, що садик Білочка — це ваше родинне гніздо?
Представте собі.
<laughs>
Нелі Дмитрівна, ставши, отримав, отримавши таке якесь відчуття, ми дуже близько стали друзями, стали подругами. І коли вона принесла цю збірочку і каже, я хочу тобі її подарити. І ви знаєте, я не дуже так вже останній час читаю книжки, але коли я принесла додому її, я перечитала раз, і сидить чоловік за комп'ютером, а я кажу, хочеш я тобі вірш прочитаю? Він каже,